Далі важлива тема про ваше здоров'я. Літо у розпалі, задушлива спека – це найактивніший час використання. Чого? Правильно, Марино, дезодор... дезодор... дезодорантів та антиперспирантів. Оцими засобами користується більшість людей, але не всі знають, яку загрозу а, разом із неприємним запахом можуть приховувати антиперспіранти. Дивіться наш матеріал після розмови з експертом і поради.
Порятунок від неприємного запаху чи загроза для здоров'я. Використання антиперспирантів може спричинити онкологію. Такі моторошні результати досліджень кілька років тому ошелешили охайливих красунь. Те, що повинно захищати від неприємного запаху, наражає на смертельну небезпеку. Остраху додають і інші застороги, нібито засоби від поту забивають пори, а хімічні сполуки в їхньому складі накопичуються у тілі людини і можуть спровокувати гормональні порушення, захворювання Альцгеймера, проблеми з печінкою, нирками та серцево-судинні патології. Інші науковці заспокоюють: використання антиперспирантів цілком безпечне, а речовини, що вони містять, пройшли перевірку європейськими косметичними організаціями. Такі засоби не порушують терморегуляцію та дихання шкіри, а більшість токсинів виводяться з організму за допомогою печінки та нирок. Серед найпопулярніших засобів від поту – спреї та кулькові дезодоранти. Утім, існують і так звані природні дезодоранти у вигляді кришталю мінеральної солі, а також засоби, що захищають від поту впродовж тижня. Останні поки що викликають найбільше суперечливих відгуків щодо безпеки. Утім, і противники, і захисники дезодорантів, і антиперспирантів сходяться в одному. Цими засобами не можна користуватися під час активних занять спортом, у сауні, а також на пляжі. Це може призвести до закупорки потової залози та нагноєння.